Всім привіт! З вами Cozylina. І сьогодні я буду сваритися на тих, хто хоч раз в своєму житті писав негативні коменти в інтернеті.
Oh my.
Ладно, насправді, звісно, я жартую, просто, якщо чесно, я засуджую, осуждаю і не підтримую а, тейк про те, що бути хейтером – це ок, тому що це інтернет і можна писати все, що завгодно, і ніхто тобі нічого за це не скаже. Якщо чесно, я навіть чула такі думки від своїх колег по цеху. Ой-ой-ой. А, і знаєте, мене це дуже здивувало, тому що мені це нагадує ось ті шістнадцяті-сімнадцяті роки, а, коли людей хейтили буквально за все, і українці сиділи у В К, вибачте мене, у всяких різних без неймдропінгів пабліків і ненавиділи людей просто за їх існування. Як на мене, така культура не повинна розповсюджуватись і в нашому українському медіапросторі, адже такі речі можуть запросто доводити людей до депресій, а то і гірших речей. Якщо чесно, я думала, що ми відійшли від цього лайна, і тепер люди ставляться до цього більш свідомо. Але ж ні, культура хейту цвіте та пахне, і канали з просто хейтерськими якимось обговореннями людей збирають просто сотні тисяч переглядів, а хейтери та люди, які пишуть негативні коментарі, продовжують знімати з себе відповідальність і говорити про те, що вони в інтернеті мають право абсолютно на все. <laughs> Мої любі, насправді ні, не маєте. Сьогодні я вам розповім кейси про те, як хейтери доводили зірок, селебріті до крайніх точок. І як насправді ваш один негативний коментарчик, який ні на що не впливає і нічого не вирішує в житті цієї людини, може насправді вплинути на селебріті, на інфлюєнсера і так далі. Давайте починати. Першою, про кого я б хотіла вам розповісти, це корейська співачка та акторка Соллі, яка покінчила життя самогубством через те, що постійно отримувала хейтерські коментарі і її катали на так званому шакалячому експресі без причини просто двадцять чотири на сім. Її ситуація найбільш жорстока та сумна зі всіх можливих варіантів розвитку подій, коли тебе ненавидять просто так. Вона просто не змогла більше терпіти постійний булінг в свою адресу. Уявіть, в двадцять п'ять років дівчинку просто булили за факт її існування. Вона не зробила абсолютно нічого поганого, і єдине, в чому була її провина, це те, що вона відрізнялась від інших вилизаних ідеальних айдолів. Вона просто поводила себе як людина, що чомусь дуже сильно зачіпало хейтерів, і вони дозволяли собі писати критику в бік її зовнішності, сексуальні коментарі з приводу неї, Писали хейтерські коменти через те, що вона начебто якась не така, і це продовжувалось буквально постійно, будь-де на всіх шоу, на всіх прямих етерах, під всіма постами в Інстаграмі, у всіх відосиках, ось цих реакціях і так далі, її реально не любило суспільство. Зокрема, її називали фальшивою феміністкою за її думки щодо абортів та гендерних питань. Їй постійно писали сексистські коментарі та принижували її за свідому позицію в бік підтримки жінок. Фемінізм – це було жахливе слово, яке лякало корейців, і вони реально ненавиділи її саме ось через фейковий фемінізм, як вони це називали. Однією також з причин, чому Соллі хейтили, було те, що один раз вона з'явилась на публіці без бюстгальтера. І це дуже всіх здивувало. Це було шок-контентом. Їй тоді писали просто купу огидних коментарів сексуального характеру. І, звісно, психіка такої тендітної та милої дівчини просто не витримувала такого постійного, знаєте, якогось булінгу та давки на себе. Їй писали, що вона повія, що вона вимагає уваги, що вона пікмі. Писали коментарі з натяком на зґвалтування. Перед своєю смертю Соллі зверталася до свого агентства і просила про допомогу, про те, щоб вони хоч якось контролювали ось ці хейтерські коментарі і хоч якось вжили хоч якихось заходів. Але агентство це проігнорувало, і Соллі далі продовжувала жити у постійній ненависті до себе. Просто так, <laughs> реально, без будь-якої причини. Вона навіть не Каньє Вест, розумієте? Соллі виходила в прямі етери, де просто мовчала і плакала, а потім тихенько сміялася, потім знову плакала, потім просто виглядала дуже сумною та розгубленою, а все через те, що весь цей час все, що вона робила, це просто мовчки читала коментарі, де її ненавиділи. І насправді я не посміхаюсь, це просто нервовий сміх, тому що я не впевнена, як би я це переживала і як би це вплинуло на мене. Звісно, психіка Соллі не витримала, адже дуже довгий час вона страждала на клінічну депресію, і всі про це знали, цей діагноз був поставлений відкрито, а хейтери не вибачались і казали, що вони в інтернеті і мають писати повне право все, що вони захочуть. Розумієте, так? І навіть після смерті Соллі вони говорили про те, що, ну, так сталося. Вони просто знімали з себе будь-яку відповідальність і вважали, що просто не витримала дівчинка жорстокої індустрії. І проблема явно не в тому, що ми постійно пишемо їй якийсь бруд. І насправді вся жорстокість цієї історії полягає в тому, що вона, в принципі, навіть не провинилась. Їй не було за що вибачатись, вона не зробила нічого, за що реально можна було би її критикувати. Дівчину просто не любили за факт її існування.
І я думаю, що нам в українському інфопросторі теж це знайомо, коли ми не любимо деяких інфлюєнсерів просто за те, що вони відрізняються якимись своїми думками від нас. Отаке буває і таке. Ну, давайте перейдемо до наступної історії. Ми поговоримо про Мерлін Монро. І насправді, можливо, це не очевидно для вас, але зараз я вам розповім про те, що насправді Мерлін Монро, хоч це і не була епоха інтернету, але вона абсолютно завжди отримувала купу критики в свою адресу. Її дуже часто ненавиділи і дуже часто їй говорили про е, її жахливу фігуру, про, ну, багато-багато що, безпідставно, розумієте? Тому що Мерлін Монро, вона була ідеальна, в ній не було жодного мінусу, знаєте? Але вона як жінка, яка так само була травмована, якою було купа комплексів, всі ці коментарі вона сприймала на свій рахунок. І ви розумієте, наскільки у цієї жінки жахлива історія. І насправді вся ось ця ненависть, вся ось ця увага, яку вона отримувала, точно так само впливала на неї негативно. І, звісно, ми досі сперечаємось на рахунок її смерті, чи депресія вплинула на це, чи не вплинула, чи це виключно препарати, чи насправді ми можемо говорити про те, що ментальне здоров'я точно так само додало, знаєте, масла у вогонь. Але насправді я б хотіла підійти до цього ще з того боку, що люди, які постійно давали їй небажану ось цю увагу, які, які сприймали її просто як продукт, про який можна поговорити, де можна сказати, що вона виглядає не так і говорить не так, і робить не те саме, навіть не думаючи про те, що насправді Мерлін ніжна жінка, яка сприймала все це на свій рахунок, звісно, це жахливо. Чому розповідаю про Мерлін? Тому що насправді тоді ж не було інтернету, і її хейтили навіть без інтернету. Питання в тому, що так, ненависть до відомих людей, вона вічна. І тут я би хотіла обговорити аргумент, який дуже часто звучить від людей, які пишуть негативні коментарі про те, що а сама обрала такий рід діяльності, ото терпи, терпи, терпи. Я вважаю, що ніхто не зобов'язаний нічого терпіти. І абсолютно кожен інфлюєнсер, кожна зірка, кожна селебріті має повне право на те, щоб відповісти на всі ваші хейтерські коментарі, має право взяти ваше фото з особистої сторінки, викласти його в сторіс, як це було з Еммою Антонюк, яку зараз дуже в Твіттері захейтили за це, що вона виставила фото дівчини, яка писала їй якийсь просто негатив абсолютно без причини. І, якщо чесно, я особисто так не робила би. І я особисто не хочу ніяк контактувати з людьми, які пишуть мені, що я там страшна, чи ще щось, ну, дай Боже, <laughs> щоб всі були такими страшними, як я, алілуя. Е, але я про те, що, типу, я не хочу взагалі ніяк контактувати і вступати в дію з хейтерами, тому що я розумію, що це підбурює. Бо дія створює протидію.
Але я й не засуджую інфлюенсерів, які виставляють це в сторіс, говорять про це і відповідають вам. Ну, не вам конкретно, а тим, хто це пише, ви розумієте, про що я. Тому що дуже часто люди в інтернеті забувають, що а, вони все ще мають відповідати за свої слова. І якщо хтось до мене підійде в житті і скаже мені: ти страшна, з твоїм волоссям є проблемки, ти подивись на себе, ти чучела, я потисну тобі руку, тому що ти маєш сміливість сказати мені це в обличчя, а не сховатися за анонімкою картинкою. Але насправді, звісно ж, ми маємо не два кейси, і хейтери впливали на всіх дуже по-різному. Це такі доволі жорстокі історії, як із Соллі, так і з Мерлін, які е, втратили власне життя через вплив хейтерів та постійної до себе небажаної уваги. Є кейси, які трішечки відрізняються. Наприклад, Джастін Бібер, якого хейтерські коментарі просто зруйнували як особистість. Він по-справжньому став не дуже приємною людиною, і я більш ніж впевнена, що хейтерські коментарі дуже і дуже на це вплинули, тому що в свій час Джастіна Бібера ненавиділо півсвіту. Ну, не те, щоби ненавиділо, але насміхались над ним та займались кібербулінгом, що однозначно вплинуло на нестабільну психіку підлітка. І знаєте, це в дві тисячі двадцять четвертому році ви сприймаєте нормально та без насмішок цей блог про Джастіна Бібера. А от ще років десять так назад всі б дружно похіхікали, бо на той момент ненавидіти Джастіна Бібера, насміхатись з нього та його фанбази – це було ок, це було трендом. Джастін Бібер прийшов у цю індустрію з бідної сім'ї, і він абсолютно точно не розумів, як все тут влаштовано, тому що на момент, коли на нього звалилася така шалена світова слава, йому було тринадцять-чотирнадцять років. Тобто це, по суті, підліток, який е, до того ж не був ніколи залучений до індустрії, у нього не було рідних там чи якогось іншого. Він справді був просто талановитою дитиною, яка вміла привертати до себе увагу своїм чарівним голосом та миловидною зовнішністю. Уявіть, у дві тисячі дев'ятому році Джастін Бібер продав більше мільйона копій свого альбому My World, а сингл Baby, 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 oh, like baby, вибачте. А сингл Baby на той момент, десять років назад, назбирав, вибачте мене, більше п'ятсот мільйонів переглядів. А ви розумієте, що десять років назад не було такої популярності Ютубу, не було ніяких стрімів, накруток і так далі. Тобто це все були живі перегляди. Наскільки Джастін, ну, формував поп-музику. Фан-база Джастіна Бібера складалася з маленьких дівчаток, підлітків, що, звісно ж, стало причиною для насмішок від дорослої аудиторії. Джастіна, реально юного хлопчика, просто без будь-якої на те причини починають булити та насміхатись над ним. Тому що начебто неякісна попса, неякісна музика, а подивіться на його фанбазу і так далі.
Звісно, зараз я би хотіла задати питання ось цим всім дорослим дядям-продюсерам, які робили на нього пародії і прикалувались на всяких шоу, а на що ви це робили, в чому прикол? Але, ну, вже, напевно, пізно, і зараз, напевно, так би вже ніхто не робив. Насправді, інтернет ще років десять назад був дуже жорстоким, і колись в себе на каналі я розповідала вам історію про а, трьох найгарніших блондинок Голлівуду, і там, е, сподіваюся, якщо ви дивились, то ви пам'ятаєте історію про те, а, як дівчині просто <laughs> питали, чому ти жирна? <laughs> Ну, буквально, дослівно, і вона сиділа просто така. Окей. Отже, Джастін, який постійно отримував шквал критики та хейту в свій бік, починає дорослішати. З милого та юного хлопчини, який прийшов таким невинним у індустрію, починають відбуватися зміни. Він починає себе жахливо поводити. Джастін Бібер починає асоціюватися з тим, що він не поважає персонал, що він може дозволити собі, вибачте мене, сходити в туалет у відро персоналу, який не буде знати про те, що там тепер Джастін Бібер трошечки, а, вибачте, так, він може дозволити собі плюватися у фанатів, він е, кидає своїх домашніх тваринок, бо за них треба платити податки, він постійно говорить щось суперконтроверсійне. А, тобто Джастін починає бути гіршою версією себе. І люди дивувались тоді, а чому так сталося? А я насправді не дивуюсь, тому що коли ти постійно живеш в тому, що тебе е, одні дуже сильно обожнюють, а інші дуже сильно не люблять, дуже складно вирости ментально адекватною людиною, яка буде розуміти, що йому робити з цим життям. Отже, чому Джастін раптом мав залишатися хорошим, милим хлопчиком, коли він отримував так багато негативу, коли кожен крок його особистого життя обговорювали? А, то Селена не така, то Селена вже така, повернись до Селеночки, Господи, допоможи. І насправді Джастіна Бібера просто хейтять впродовж всієї кар'єри. Хейт в бік Джастіна не закінчився. В Америці його досі зараз просто не дуже сильно реально люблять. І насправді його слава по більшій мірі тримається на хейті, на тому, що його не люблять. І мені, чесно кажучи, навіть шкода його. До того ж, всі продовжують обговорювати його особисте життя, стосунки з Хейлі Бібер. І що найсмішніше, що тепер Хейлі Бібер просто отримує ненависницькі коментарі, точно так само, як Джастін, але без причини. Просто ось так, тому що вона жінка Джастіна. Її ненавидять буквально за все. Вона не так виглядає, вона з заможної сім'ї, як вона собі дозволила це все. Її не люблять за ситуацію з Селеною, я теж на каналі про це розповідала, багато за що її не люблять. І, типу, ти розумієш, що людина живе в ненависті просто за те, що вона любить іншу людину. І, якщо чесно, це дуже і дуже жорстоко, чи не так? Далі я б хотіла поговорити з вами про Дженні з Blackpink. Так, знову повертаємося трішки в Корею, просто насправді азійські країни, вони набагато більш вимогливіші, Вони набагато жорстокіші, і там айдоли та зірки живуть в абсолютному контролі двадцять чотири на сім. Отже, Дженні з Blackpink всю свою кар'єру отримувала хейт. А вгадайте, за що її хейтили? Причому хейтили так, що вона, бідна, не могла просто нормально функціонувати. Спочатку її не любили за те, що вона занадто активно танцює. Потім її не любили за те, що вона занадто неактивно танцює, занадто ліниво. Дженні у дві тисячі вісімнадцятому році отримала прізвисько, яке тримається з нею досі, Lazy Jennie, тому що вона не до кінця танцювала танці. Нагадую, перед цим її хейтили за занадто активні танці. Потім на неї полився шквал критики за те, що з'ясувалося, що вона у стосунках з іншим айдолом. Ну тут, типу, взагалі, так? Ну, а далі її хейтили вже просто по накатанні за одне й те саме, за те, що вона привертає до себе занадто багато уваги. І бідну дівчинку хейтили до того рівня, що вона просто на прямих етерах, де дівчата з групи читали коментарі, сиділа і ледь не плакала, вона стримувала сльози, тому що всі коменти, які вона отримувала, це були ненависницькі коментарі про те, що вона жахлива. Також зараз вона отримує хейт за те, що вона вирішила зніматися в кіно. І, типу, це дуже велика проблема, коли, ну, дівчина просто живе у постійній ненависті і, знову ж таки, без абсолютно логічної причини. До речі, всі жінки, поки яких я називала, їх хейтять без причини, просто за те, що вони існують. Я не знаю, який фактор тут спрацьовує, але насправді це дуже і дуже сумна історія. Ну і, звісно, та, завдяки якій я знімаю це відео, Кайлі Дженнер, яка ось нещодавно розплакалась через те, що її ненавидять. Ненавидять, і вона отримує хейт за свою зовнішність, що дуже сильно її ображало. І насправді я чую, звичайно, такі насмішки в її бік з приводу цієї ситуації, бо начебто як ти можеш плакати через насмішки з зовнішності, якщо ти сама створювала ці стандарти, і зараз просто ти не можеш відповідати тим стандартам, які ти створила сама. І, типу, в цьому і проблема головна. Але насправді я б хотіла трошечки е, стати на захист Кайлі Дженнер, і ми ж всі чудово повинні розуміти, що насправді сім'я Кардашянів, е, вони ті, хто робили всі ці тренди, але насправді в більшості своєму вони їх робили, тому що вони самі були жертвами індустрії, і вони самі хотіли просто відповідати всім стандартам, щоб їх ненавиділи, щоб їх не хейтили. Далеко не потрібно ходити. Клої, яку просто впродовж всієї кар'єри змішували з таким лайном через те, що вона відрізняється від сестер, через те, що вона не така гарна і так далі. І з Кайлі Дженнер відбувалося абсолютно те саме. Вже в п'ятнадцять років вона отримувала шалений шквал критики за те, як вона виглядає, і за те, що вона не така симпатична, як Кім Кардашян чи будь-хто інший. Потім її хейтили, що вона зробила ось ці губи, потім хейтили за інше, і, типу, вони реально всю свою кар'єру живуть в ненависті. Не те, що кар'єру, все своє життя, тому що Їхнє особисте життя і є їхня кар'єра, насправді. І я не хочу сказати, що мені сильно шкода Кайлі Дженнер, тому що ми розуміємо, що дуже багато речей вони робили спеціально, дуже багато інфоприводів вони робили спеціально, але все одно дивитися на цю ситуацію так пла- пласко і говорити про те, що вона заслужила цей хейт, я вважаю, що ні. Я взагалі вважаю, що о, люди, які не зробили нічого поганого, по суті, не заслуговують на хейт. Тим паче, якщо е, я реально вважаю, що Кайлі Дженнер у цій ситуації так само жертва, як і всі інші жінки, тому що вона просто хотіла бути гарнішою, вона просто хотіла гарно виглядати, вона просто хотіла, е, щоб їй перестали писати хейтерські коментарі з приводу її зовнішності і так далі. І насправді, взагалі, хейт, булінг в інтернеті, він настільки зараз легалізований, що, в принципі, він існує локальний по всіх країнах, в кожній країні е, хейтять е, своїх локальних зірок, навіть ютуберів, навіть ми, ютубери, отримуємо якісь негативні коменти, і у нас є свої ненависники, хоча все, що ми робимо, це буквально говоримо на якісь теми, ми не ведемо ніяких особистих блогів і так далі, але навіть у нас є люди, які нас не люблять, які бігають робити якісь склейки жахливі просто в телеграм-каналах інших блогерів, сміятися там з інсульту і так далі, і типу це абсолютно неадекватно. І я чула, чула ці тези про те, що е, ми маємо право хейтити кого ми хочемо, ви самі обрали такий рід діяльності і так далі, але просто маленьке нагадування, що за кадром залишаються точно такі самі люди, як і ви, і вони нічим від вас не відрізняються, окрім того, що вони говорять на камеру, а ви не говорите. От і все. Як, ну, е, говоріть людям те, що ви хоч самі готові почути в свій бік. Якщо ви готові почути в свій бік, що ви д**ка е, з жахливими зубами, то, ну, окей, пишіть далі. Але якщо ви не хочете цього чути, то і не пишіть цього. Тому що я можу написати у відповідь, іди на. Але я не хочу опускатись на цей самий рівень. Хоча я вважаю, що я маю повне право опускатись на цей самий рівень. І насправді, звісно, тут ми повинні обговорити і українські кейси а, про те, до чого доводять хейтерські коментарі. Наприклад, Раміна, у якої просто така попайка страшна на тему хейту, що це прям мені її шкода, тому що її контент будується навколо того, що її хейтять, а, її інтерв'ю будується навколо хейту, вона з кожною зіркою обговорює те, що хейт – це погано. І, звісно, така а, концентрація на хейтерських коментарях – це теж дуже велика проблема, але з іншого боку, навіщо ви продовжуєте їй це писати? Якщо ви бачите, що людина реагує це, ну отак, ну якщо вона завтра піде і випилиться, чи не буде вам соромно за те, що ви таке пишете? Ну, ви готові взяти на себе відповідальність за те, що ось ця жінка п'ять років вам кричала про те, що перестаньте мені писати хейт, а ви такі, та, та йди в баню, і замість конструктивної критики просто там Пишете якийсь хейт на рахунок її зовнішності і так далі. Ну, чи готові взяти на себе цю відповідальність? Я, наприклад, не готова, тому я ніколи в житті не писала нічого просто хейтерського. Якщо це якась конструктивна критика, звісно, вона має право бути. Ми не живемо в світі квіточок, трояндочок і так далі. Але, з іншого боку, якщо ваш хейт будується на тому, що вам просто не подобається людина, і вона не зробила нічого, по суті, такого жахливого, от вам просто вона не подобається, от не, не те у вас, не такий у вас сьогодні настрій, ви вирішили піти і написати якийсь такий бред, ну, вибачте мене, але це неадекватно. Е, також, коли ви просто вигадуєте якісь тейки про людей, починаєте їх розповсюджувати, і потім це підхватують, і ви відчуваєте себе такою королевою з цього приводу, ну, вибачте, але це теж неправильно. І я ж кажу, я за здоровий інтернет. Я за те, щоб, звісно, ми хейтили тих, хто це заслуговує. Ну, Колечка Тіщенко, ну, заслуговує, ну, по факту. Ну, можемо посміятися з його ботокса, з того, що він там такий пересякий, ну, все по факту. Але Емма Антонюк, ну, наш, ну, я просто не розумію, чесно, от е, об'єктивно, що не так зробила Емма Антонюк? Вона не робить нічого конкретно поганого, вона просто може вам не подобатися як особистість, бо ви не згодні з її філософією життя. Але що конкретно поганого вона зробила? Взяла інтерв'ю і Бобула, ну вибачте, такі помилки багато хто робив. Сказала щось не те колись, ну напишіть їй, Ема, я вважаю так і так і так. Навіщо ви переходите на якісь особистості, на якісь зовнішні фактори? Ну чесно, це дуже дивно. Просто проблема в тому, що я бачу такі коменти від абсолютно адекватних людей. Наприклад, я знаю, там, що ця людина підписана на мій канал, і вона пише суперкласні, конструктивні якісь коментарі, і я згодна там з її критикою на якийсь рахунок, але потім ця людина біжить писати іншій просто «ти дура». Ну, ну нащо? Ну серйозно, напиши такий самий конструктивний коментар. І в цьому проблема. Насправді, звісно, я не живу в світі рожевих поні, я розумію, що хейт нікуди не зникне. Я, як людинка, в якої росте блог, я не роблю вигляд, що в моєму житті це ніколи не буде. І я готуюсь, готуюсь до цього, правда, готуюсь. І готова абсолютно нормально сприймати це. Хочете, пишіть, якщо вам від цього стає легше, то пишіть. Але з іншого боку, я вважаю, що не потрібно дивуватись, коли якась там Алла Волкова розповідає, що вона роздрукує фотографії своїх хейтерів і розвішає їх на білбордах. Не потрібно цьому дивуватись, тому що я можу зрозуміти, чому людину можуть ображати такі коментарі. Я вам нагадую, що все, що ви пишете в інтернеті, воно назавжди залишається в інтернеті. І краще би ви писали щось таке, знаєте, ну, потрібне, бо колись от ваші внучки от подивляться і подумають, боже, оце дід таке писав про інших жінок, як діду не соромно, розумієте? Ладно, звісно, я жартую, але насправді моралі у цьому відео немає. Робіть абсолютно кожен сам свої висновки. Мені просто хотілося розповісти вам про те, до чого насправді можуть доводити хейтерські коментарі. Звісно, можливо, ми можемо сказати, що проблема в сприйнятті і самі винні, занадто близько приймали до серця.
Але все ж таки існує і інша точка зору. Тому діліться своїми враженнями в коментарях, діліться своєю думкою в коментарях. Це знову, знаєте, таке відео на поговорити. І я буду рада будь-яким коментам. Я вже казала на своєму особистому каналі, але знімала відос про Tradwives, і дуже багато хто написав мені, що вони не згодні зі мною, але мені так це сподобалось, тому що я така вау, стільки конструктиву, і я навіть погодилась з деякими тезами, і я навіть переосмислила деякі тези, і це прям дуже і дуже круто, і це те, до чого я прагну, щоб всі були такими класними і розумними. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina, знову розмовне відео, але далі будемо повертатися до більш такого сценарного. Всім дякую за увагу і па-па.